Всім привіт!
Всем привет!
Ви на каналі Dron Tom.
Вы на канале Drone Tom. Как вы видите, немножко изменились у нас декорации.
І як бачите, в нас змінились декорації.
Нет, мы все еще в Болгарии, но немножко изменились у нас дислокация.
Ні, ми все ще в Болгарії, но в нас трохи змінились декорації.
Мы на несколько дней приехали из солнечного берега в поселок Свети Влас.
Ми на декілька днів приїхали з сонячного берегу в поселення Светі Влас. Зараз ми знаходимося в комплексі, котрий називається Garden of Eden – Райський сад.
Мы находимся в таком большом комплексе, который называется Garden of Eden, типа райский сад.
Я вам так скажу, що це дуже велика територія, і зараз вам її покажу.
Я вам так скажу, что это очень огромная территория, и я вам ее сейчас покажу.
Но спочатку покажу вам наші апартаменти, де ми зупинилися.
Но и сначала я покажу вам апартаменты, где мы живем. Вот здесь у нас своя терраса, где можно посидеть, отдохнуть, поработать, как я сижу за ноутбуком, работаю, принимать пищу и вечером так сидеть тоже, расслабляться, отдыхать.
Тут у нас своя тераса, де можна посидіти, відпочити або попрацювати. Я тут сиджу, працюю з ноутбуком, можна поснідати, пообідати, повечеряти, так сидіти, трохи розслабитись, відпочити. Тут прям справжній такий райський сад.
Прям реально райский сад, везде деревья, кусты растут.
Всюди дерева та кущі ростуть. Прям біля комплексу, дивіться.
Комплекса, смотрите, кустики красивые.
Які кустики красиві.
Вот. Ну, идемте вовнутрь.
Ну, ідемо всередину.
Ну, идемте вовнутрь, покажу вам апартаменты.
Покажу вам наші апартаменти. Ось бачите, тут столик, стіл.
Столик. Столик. Тут я работаю, сижу, монтирую для вас видосики.
Тут я працюю, сиджу, монтую для вас відео. А ви дивіться, ну і підписуйтесь на канал.
Вы их смотрите, смотрите и подписывайтесь на канал.
Так, заходимо.
Так, заходим.
Тут у нас велика вітальня.
Здесь у нас большая гостиная.
Так, два дивана.
Два дивана.
Один диван, другий диван там.
Раз диван и два дивана. Вон там второй диван.
А тут ще в нас кухня, духовка, плита є, мікрохвильовка, холодильник, чайник, раковина.
А, а вот здесь еще кухня, духовка, плита, э, э, микроволновочка, холодильник, чайник, э, рак, <clears throat> раковина, все как надо.
Все як треба.
Здесь мультиварки, кофемашины есть, диванчик, обеденный стол.
Мультиварка, кавомашина є, диванчик, обідяний стол.
А вот здесь спальная комната э, на, дво- на двоих, большая, большая двуспальная кровать.
А ось тут спальня кімната. На двох таке велике двоспальне ліжко. Так, ванна кімната є.
Э, ванная комната.
Саме ванна кімната з ванною, а не душем.
Ванная комната здесь с ванной, а не душевой.
Це дуже важливо для багатьох.
Это тоже очень иногда кому-то надо. И есть тут еще одна часть. Эти апартаменты предназначены для двух семей.
Також тут є ще одна частина апартаментів. Ці апартаменти призначені для двох сімей.
То бишь еще можно, если вы приезжаете компанией, нас двое.
Тобто ще можна, якщо ви приїжджаєте компанію, нас то тут двоє, но взагалі ці апартаменти під дві родини, або для великої-великої такої родини.
Но вообще эти апартаменты предназначены для двух семей. Тут еще есть одна, или для одной большой семьи. Тут еще одна вот комната есть.
Тут ще є одна кімната. Так от, де знаходиться дві односпальні ліжка.
Вот где две, две односпальные кроватки. В принципе,
Тут взагалі ще розкладаються дивани, тобто тут може поселитися компанія або родина на шість-вісім людей.
в принципе, в принципе, тут еще диваны раскладываются, то бишь тут может поселиться и большая компания на шесть-восемь человек.
Ну, це вже по домовленості з власниками апартаментів.
Но это уже как по договоренности с владельцами Апартаментов. И понятно, если семья большая или компания большая, то нужно что?
І зрозуміло, якщо у вас велика компанія або родина, то потрібно що?
Два санузла.
Два санвузли, як тут і є.
Как здесь и есть. Вот еще отдельно, э, вот еще одна отдельная ванная комната с санузлом и всеми делами, что надо.
І ось тут ще одна окрема ванна кімната з санвузлом і всіми ділами. І також ще немало важливо є пральна машина.
И также, что немаловажно, есть стиральная машинка.
Тому що коли багато людей, то треба попрати.
Потому что,
Ну, це все зрозуміло.
потому что когда много человек, надо постираться.
Ну, а я пропоную зараз вийти та прогулятися по території цього комплексу, щоб показати вам увесь масштаб і що тут знаходиться.
<laughs> Это всем ясно. Ну а я предлагаю сейчас выйти и прогуляться по территории этого жилого комплекса, чтобы показать вам весь масштаб, что здесь находится. Погнали!
Погнали!
А сейчас мы начнем нашу экскурсию по этому жилому комплексу, потому что это экскурсия, ходить.
Зараз ми почнемо екскурсію по цьому комплексу, тому що це реально екскурсія, можна так цілий день тут ходити.
Ну, я вам кратко покажу так э, этот райский сад в поселке Свети Влас.
Ну, як вам так коротенько покажу цей райський сад в Святому Власі. Ось тут, коли приїжджаєте, тут є рецепція.
Когда вы приезжаете, есть рецепция, э, здесь
Тут проходить оформлення, чи вас зустрічає власник апартаментів.
хозяин
В нашому випадку нас зустрів власник апартаментів.
апартаментов, как в нашем случае.
Тут є парковка.
Здесь есть парковка, если вы приехали на машине, можете оставить машину на территории.
Якщо ви приїхали на авто, тут можна залишити ваш автомобіль на території.
На территорию на машине ехать нельзя.
На території на авто їздити не можна, але коли ви приїжджаєте, вас зустрічають на гольфкарі, ось такому, і вас з вашими речами відвозять до ваших апартаментів.
Но когда вы, вы приезжаете, вас встречают на гольф-каре. Вот таком вот. И вас возят с вашими вещами, чемоданами э, к вашим апартаментам.
На території цього комплексу є декілька барів.
На территории этого комплекса есть баров. Один из них находится прямо здесь наверху.
Один з них знаходиться тут наверху. З нього відкривається гарний вид на весь комплекс.
Открывается замечательный вид на весь комплекс.
І ось тут внизу знаходиться самий великий басейн.
И вот здесь находится внизу самый большой бассейн. Сейчас
Зараз ми спустимось до нього. Но щоб спуститися, мені не треба йти по сходам.
не надо идти по лестнице. Здесь для таких, здесь оборудованы лифты.
Тут для таких, <laughs> як я, є ліфти. Так що підемо, спустимось на ліфті.
Пойдем спустимся на лифте.
Ось такий золотий ліфт. Краса яка. В золоті все.
Luxury ви ай пи,
віп Luxury Resort Golden.
Luxury ви ай пи Golden Resort.
Вообще.
Так, спустились на лифте к бассейну.
Так, спустилися на ліфті к величезному басейну.
Ай, осы, осы летают. А, тут большой бассейн,
Тут такий великий басейн, він самий більший на всій території.
самый большой на территории. Также здесь находится ресторан, в котором вы можете заказать себе завтрак, ужин, обед или полный all-inclusive.
Також тут знаходиться ресторан, в котрому ви можете замовити собі сніданок, вечерю, обід або повний all-inclusive.
Вот здесь сразу указатели тут э, вилл каких комплексов, э, куда идти.
Тут відразу вказівники, які вілли де знаходяться, куди йти.
И все комплексы названы женскими именами.
І всі комплекси названі жіночими іменами.
Как Мария, Калина, Джасмина, Иванна, Евена, Виолетта, ну, в общем, и всякие все девчата.
Марія, Калина, Жасміна, Іванна, Єлена, Віолетта. Ну, всі, всі дівчата є.
Вот. Мужских нема.
Чоловічих імен немає.
Но это как красиво звучит.
Ну, це ж красиво звучить.
Вилла Руслан как-то тоже, мне кажется, не сильно звучало бы.
Вілла Руслан, мені здається, не дуже б звучало.
Вот так гуляем по территории.
Так, гуляємо по території, куча басейнів, просто дуже-дуже багато басейнів біля кожного комплекса.
Куча бассейнов. Реально много-много бассейнов.
Треба буде спробувати відвідати кожний з них.
Надо будет посетить все.
А їх тут я нарахував дев'ять штук.
девять штук. Вот тут идем гуляем по території. І зустріли прапор наш український. <laughs> Тобі ж наші тут живуть. Дивіться. Слава Україні! <laughs> Наші люди всюди. <laughs> Навіть у Болгарії. А ми вже двигаемся в сторону пляжа.
А ми вже рухаємося в сторону пляжа, і щоб потрапити на пляж, ми знову поїдемо на ліфті.
И чтобы попасть на пляж, а на пляж мы пойдем на лифте. Хм. А на лифте, ребята.
Так, на ліфті.
Чтобы попасть на пляж, надо ехать на лифте.
Щоб потрапити на пляж, тут треба їхати на ліфті, тому що дивіться, яка тут висота.
Смотрите, какая высота.
Так, немаленька висота, так собі скажу.
Не маленькая.
Ось пляж.
И вот пляжик сейчас мы будем спускаться на лифте.
Зараз ми будемо спускатися на ліфті. Так, тут є такий гарний причал.
Тут есть причал такой красивый.
Ну і зараз ми вже звідси полетимо.
Ну и мы сейчас отсюда уже полетим.
Так, друзі, приїжджайте в Болгарію, тут гарно, красиво. Приїжджайте, відпочивайте, гуляйте, купайтесь, загоряйте. Ну і підпишіться на наш канал. І поставте лайк цьому відео. Ну, а ми зараз по набережній пройдемося до Маріни. Це таке місце, де стоять кораблі. Ну що, а ми вже підходимо до центру, можна так сказати, цього Світі Власу. Тут знаходиться так звана Маріна, і біля неї купа ресторанчиків та кафешок. О, і крутих тачок, я так бачу. Зараз піду вам знімати. Так, це Rolls-Royce, це якийсь Mercedes джі ті S-класа, типу спортивний. Друзі, в нас на Дніпрі на Барикадній покрутіше буде. То все фігня. Ну, он ще один Мерін стоїть спортивного класу. То все німці приїхали, походу. А кажуть, що німці не випендрюються. І в Європі такого немає. Ну ось, друзі, ви не бачите Маріну, не бачите корабликів, тому що зараз ніч. І показати вам все це не дуже виходить, але зараз одна секунда. Опа! І будуть кораблики. Ось Марина перед вами. Це таке місце, де стоять яхти, кораблі. Нам казали, що це таке болгарське Монако. Ну, ми були у Монако і так собі, звичай, не дотягує трошки, навіть трошки не дотягує, навіть до Чорногорії, тому що там ми були, і там побільше було кораблики всілякі. Ну, все рівно тут ось така гарна маріна.
Полетели.
Зараз покажу вам її з висоти. Полетіли.
Тут, в принципе,
Тут, в принципі, від нашого комплексу до маріни, до пляжу цього буквально пройтись хвилин п'ять-десять.
комплекса марины до пляжа это
Можна прогулятись сюди на променад такий невеличкий.
секунд пять-десять. Так что всегда вы можете прогуляться сюда на променад.
Ну що, друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент.
Город, говорят, был заснован более трех тысяч лет назад.
До зустрічі в наступних відео на каналі Dron Tom.
Еще такая особенность, что висят вот такие некрологи. Я полювал инжир, сейчас попробую.